Капуста білокочана два п'ятдесят, соціальні сорти хліба від двох з половиною до чотирьох, яйця від восьми гривень за десяток, олія шістнадцять, молоко від шести до десяти гривень за літр. Продавці кажуть, ціни тут такі завжди, спеціально до приїзду Азарова їх не знижували.
Ні, у нас всі ціни завжди однакові. Ніхто нічого не робив спеціально.
Військовий пенсіонер Володимир, який прийшов сьогодні по м'ясо, цінами задоволений, має непогану пенсію, тому на продуктах не економить.
Важко мені сказати, щоб для мене вони були дорогі. Я пенсіонер сам, я військовий пенсіонер, і в мене, на щастя, є за що купити м'ясо.
А от пенсіонерка Ніна Середа, яка сорок років пропрацювала на заводі «Арсенал», кожну покупку вивіряє, каже, її пенсія не дає змоги шикувати.
Ну, на колбасу, смотрите, сто двадцать четыре, сто двадцать один, сто шестьдесят шесть. Это вообще баснословные.
Ірина – майбутній дизайнер, нині студентка, їй доводиться економити.
Кожного дня молочне не їмо, м'ясо м'ясне не їмо, риба також дорога. Ну, в принципі, вчимось економити.
Не стільки страшні ціни на продукти, як їхня якість. Активіст цього району спеціально приніс для Миколи Азарова фотографії харчів, які час від часу фотографує в столичних магазинах, зокрема і в цьому.
Я хочу показать вам просроченное филе индюшки, которое часто очень встречается. Вот, например, э, прекрасная хурма, которая называется каки, ну, відповідно, і виглядає ось вот так вот.
Те, що якість продуктів треба ретельніше контролювати, а винних карати, Микола Азаров погодився. Що ж до цін, то, на думку прем'єра, на соціальні продукти вони зараз цілком прийнятні.
Я могу спросить у покупателей, может, это специально я приехал, вот такие цены повесили. Я думаю, что это не так. И я спрашивал, кстати, у покупателей. Скорее всего, э, такая ценовая позиция и сохраняется на протяжении вот последнего времени, и сейчас имеет место, несмотря на все слухи о якобы подорожании хлеба в Киеве.
Прем'єр-міністр запропонував торговельним мережам більше інвестувати в підвищення рівня обслуговування і вкотре переконався в необхідності закону про внутрішню торгівлю, який змусить і виробників, і продавців ретельніше стежити за якістю продуктів. Олександра Ревуцька, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».